Погода у квітні 2025 року в Україні буде теплішою, ніж зазвичай. Про це повідомив Український гідрометцентр. За прогнозами синоптиків, середня місячна температура повітря передбачається 10-13 градусів тепла, в гірських районах 6-9. Це, за даними Укргідрометцентру, на 1-2 градуси вище за норму. Щодо опадів, то їх за місяць випаде 30-52 мм, в Карпатах місцями 60-89 мм, що в межах норми. Дані багаторічних спостережень свідчать, що у квітні середня місячна температура повітря становить 7-11 градусів тепла, в гірських районах 2-6 градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря 6-16 градусів морозу, в Карпатах, в Чернігівській, Сумській та Харківській областях 17-22 градусів морозу, у Львівській області та на крайньому півдні країни місцями 3-5 градусів морозу. Абсолютний максимум температури повітря становить 26-33 градусів тепла, в гірських районах 21-22 градусів тепла. Середня місячна кількість опадів складає 22-62 мм, в більшості районів Закарпаття та в Карпатах 65-84 мм, на високогір'ї 102-1,17 мм.